В обласному центрі стартував новий сезон першої в Україні резиденції для молодих україномовних письменників "Станіславський феномен". Літературна резиденція вже приймає заявки на участь у конкурсі. А у травні два переможці протягом місяця безкоштовно житимуть у Івано-Франківську. Детальніше розкаже Ліліана Хомишин.
Уже другий сезон Станіславського феномену запрошує у гості жителів цілої України. Пріоритет надається молодим україномовним письменникам з віддалених регіонів. Учасники можуть надсилати твори на довільну тему, а далі слово за журі.
Творчість, вона така ж, ну, ніби різна. Тобто, наприклад, тематика творчості людей у Донецьку там чи у Криму, вона трошки інша, ніж, наприклад, наша тут. І не говориться про те, що наша краще чи та гірша, але хочеться, щоб людина, розвиваючи свій творчий потенціал, все ж таки почерпнула ще щось тут.
Наше журі намагається відібрати людей, з яких виразно видно, що це є здібний і перспективний автор.
Протягом місяця два переможці мешкатимуть у хостелі «Феномен» та харчуватимуться у місцевих арт-кафе. Гості міста також презентуватимуть Івано-Франківськ.
Виходить дуже так специфічно, що ці резиденти, які приїжджають, вони гості у нас, але потім в період резиденції, на різних фестивалях, на різних заходах поза містом, тут по області, вони, презентуючи резиденцію, ніби презентують місто.
Проектом уже зацікавився фонд розвиток України, який виділить грант на його підтримку.
Надаються гранти на втілення проєктів в межах всієї країни. І в свій час було відзначено високий потенціал та актуальність, зокрема, цього проекту, на презентації якого ми зараз присутні.
Цього року резиденція відкриє свої двері для учасників тричі – у травні, липні і жовтні. Ліліана Хомишин, Любомир Борута. Новини телеканал РАІ.